Українські військові продовжують випробування вітчизняних безпілотників. Робота триває на полігонах Чернігівщини. Аби безпілотники потрапили на озброєння армії, вони повинні відповідати певним вимогам, а головне – нашим реаліям. Іноземні зразки мають чудові технічні характеристики і певні переваги над вітчизняними. Проте є сумніви щодо їх використання при низьких температурах. Та й ціна на імпортні апарати кусається. Українські безпілотники дешевші.
Наші літальні апарати, виграш в чому? Ціна і експлуатація. От це наш пріоритет. Тому що якщо безпілотний літальний апарат буде виготовлений на нашій промисловій базі, будуть підготовлені спеціалісти на нашій базі щодо їх ремонту, експлуатації, відповідно, здешевлюється процес їх експлуатації в зоні бойових дій.
Один з вітчизняних літаків-розвідників розробили фахівці Київської політехніки. Кажуть, їх дітище може експлуатуватися при низькій температурі до мінус 20 градусів. Дальність польоту сягає 20 кілометрів. Керувати ним можуть без особливої підготовки. Запускається у небо він також дуже просто.
Любой солдат или малообученный имеет возможность управлять этим аппаратом. Он достаточно прост в управлении. Вот. Будем, учитывая <clears throat> те пожелания, которые выдвигает нам исследовательский центр военный, будем этот аппарат дорабатывать его, доусовершенствовать, с тем, чтобы он максимально подходил для нужд нашей армии и превосходил зарубежные образцы.
Українські військові схиляються саме до вітчизняних безпілотників. Наші ж науковці готові швидко налагодити виробництво. Так у Київській політехніці стверджують, що спільно з оборонпромом можуть випускати до півсотні безпілотників на місяць.